Вам дало Силу! ніж учора. Онергетично першочуково! Всім привіт! Мене звати Юля Не. Я це зроблю! Я зроблю! Мені дуже сподобалось і е, ну коротше, відчуття гор і свого голосу це прям е, цікаво. Цікаво. що раз таке робили, і це дуже прикольно. А, а що воно вам дало? Що воно вам дало? Я відчула щось сьогодні краще зроблю, ніж учора. Силу Яку силу відчула так. так. Скидати щелепи, щоб був глибокий звук <плес> <плес> на видиху звучите. <плес>